Слава Ісусу Христу! Надзвичайно недавно дивився по інтернету, один священник відповідав на короткі запитання, і одне з них було, чи можна молитися, чи може молитва зашкодити. Отець відповів так. Поясніть, в яких випадках. Я це відповідав вже. Молитва – це до того священника. Питайтеся його. Слава Ісусу Христу! Отче, у мене ніколи, мене інколи є погані думки про Бога, хоч я ніколи не хочу образити Бога, просто інколи погані думки. Чи може Бог це пробачити, чи мене вже нічого доброго не чекає? Боже мій, мій дорогенький. Дивіться, яка справа. Ісус Христос сам виразно сказав: всяка хула проти Сина Чоловічого проститься вам. Однак хула проти Духа Святого не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Думки в людях є. Це якби проба, знаєте, визначити, це добре чи зле, це тепле чи холодне. О, помацав, о, гаряче, вже знаю. Тобто, навіть якщо ви у своїх думках десь, ну, про Бога щось думаєте, потім ви розумієте, що то неправильна думка, вона погана, це є знак, що ви стали кращими. Стали кращими. Для Бога важний результат. І каже, що всяка хула проти Сина Чоловічого проститься вам, а проти Духа Святого ні. Тобто, коли ми є нерозкаяні, а нерозкаяність – це є надмірна надія на Боже милосердя або безнадійність. Тобто я кажу, а Бог мені і так простить, він добрий. От якщо ти так скажеш, от тобі ці гріхи не простяться. Ні на цьому, ні на тому світі. Ніколи не простяться. А Бог добрий, все одно простить. Так ні. І якщо ви скажете, та да, в мене таких гріхів, ого, мені Бог не простить. Тому що я дуже грішний. Нема розкаяності, та є гріхи не прощаються. Не прощаються. А всі решту прощаються.